Чого навчив мене Лесь Курбас? Перш за все, бути самим собою. У всіх вчитися, але нікого не копіювати. До зустрічі з Курбасом я вчився у наших корифеїв і, правду кажучи, чесно наслідував їх. Після школи Курбаса у процесі творчості я уже не згадував, як би той чи інший епізод зіграв Садовський або Саксаганський. Я свідомо уникав копіювання. Курбас своєчасно застеріг мене від епігонства, від переспівування чужих досягнень. Лесь Степанович навчив мене творити самостійно. Ще одне, чого навчив мене Курбас, це почуття суб'єкта і об'єкта в творчому процесі. Я творець, а оце мій твір. Зроблена роль чи постановка. Почалося все з вимоги навчитися фіксувати жест, рух, пластичний малюнок ролі. А коли я почав фіксувати, само собою загострився процес відбору, відкидання зайвого, оцінки того, що робиш. Лесь Курбас навчив мене ніколи не фіксувати знайдену деталь як елемент майбутнього образу. Курбас вчив, не шкодуючи, відкидати цікаві знахідки, якщо вони не відповідають суті, зерну образу. Вчив не інтуїтивному методу творчості, а свідомому компонуванню образів. Вимагав відповіді, що і для чого я роблю у тій чи іншій ролі. Таким чином, кожний з учнів Курбаса бачив, чув, відчував зроблений ним образ відокремлено від себе і міг будь-якої хвилини, незалежно від самопочуття, відтворити роль. Перші роки Курбас називав це механізованою фактурою. Курбас навчив нас тонко відчувати ритм і на свій розсуд ним користуватись. Він надавав великого значення почуттю ритму. Одна з його крилатих фраз – «Актор – людина, здатна жити і діяти в заданому ритмі». Усе живе існує у певному ритмі, але далеко не всі, навіть серед акторів, відчувають ритм, в якому існують на сцені і навіть у житті. Ритм у мистецтві – надзвичайна сила. Правильно знайдений ритм – уже наполовину зроблена роль. До того ж ритм – надзвичайна сила впливу на почуття і свідомість глядачів. Лесь Степанович категорично заявляв, хто не здатний мислити образно, не може стати актором.
Курбас навчив мене мислити образно. У його системі є спеціальний розділ про перетворення. Це метод образного відтворення дійсності, в якому домінуюче значення надається асоціаціям. Метод перетворення дав блискучі наслідки в постановочній та акторській практиці. Щоб опанувати цей метод, треба не лише образно мислити, а й бути освіченою людиною з добре розвиненою фантазією. Перетворення – це, так би мовити, вершина театральної майстерності. Але наш учитель і на цьому не зупинився. Наступним етапом розвитку його системи була робота над просторовим та часовими планами вистави. На жаль, ці проблеми він лише накреслив і з відомих причин до кінця не розробив. Курбас навчив мене бути чесним, принциповим митцем і ніколи не йти у своїй творчості на компроміси, чого б це не коштувало. Увесь його творчий шлях – яскравий приклад принциповості художника. Треба виробити таку силу волі, аби довести свій творчий задум до завершення. У власній творчій практиці я намагався бути принциповим і чесним, але завжди у мене не вистачало сили волі, щоб обстояти свої переконання.